Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 3 березня. І такий невеличкий огляд розсади, перший в цьому сезоні. Так, сходять баклажанчики, алмаз, смак грибів. Там у нас збірна коробочка, тут Бібо F1 сходить і чорний красень. Так, сходять баклажанчики. Тут далі у нас посходила цибулька Халцедон і Exhibition. Так, здається, це Exhibition перша. Так, це Exhibition, а це Халцедон. На столі у нас 23 градуса на даний момент. Ну, тут ще сходить у нас тютюн, перець поки на грубці. Ну, такий коротенький огляд. І у нас ще попереду буде посів тютюну, десь орієнтовно 15 березня. Будемо садити ось такі ВМС-24, закарпатська селекція, Спектр. Ще ось такий дюбик, один у нас є. Ще такий посіємо. Ось такий Болівіан Кріоло і Ксанті. Ну, це такий попередній анонс. Ну от і скільки тютюну у нас лишилося на 3 березня. От це і весь тютюн. Але ще 5 місяців його палити десь до липня, початку серпня, коли з'являється новий врожай. Тому не знаю ще, вистачить нам його чи ні. Десь 300 кущів ми садили, десь приблизно 100 кущів на людину. Ну і от став до лав Збройних сил наш сусід Іван. Ми йому робимо такий комплект. Взагалі час від часу робимо такі комплекти, але в основному односельцям. Бувало, декілька разів бачили відео, зверталися, то ми робили такі комплекти. Це ми робимо безкоштовно. Ну, от такий комплект, плюс ще там позивний, прізвище. Ну, таке коротеньке відео, огляд. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.